Кіноіндустрія сама по собі не являється чимось легким, де актори на зйомочному майданчику п'ють джус, зловили релакс і взагалі все в них nice.
Nice.
Зачасту актори багато переїздять, змінюючи локації зйомок, не досипають, працюють вночі, отримують травми, екстремально змінюють зовнішність, що може відобразитися на здоров'ї, і багато яких інших підводних камнів. А тепер от ти собі уяви, що оцим от всім потрібно займатися в юному віці. Сьогодні в нас з тобою, напевно, один із самих тяжких роликів на моєму каналі. Тому, по-перше, кріпись. А по-друге, знову-таки, з твого дозволу я буду дещо цензурити для того, щоб YouTube не кинув нам з тобою всякі обмеження. Є діти, які самі з самого маличку хочуть стати акторами. У деяких батьки хочуть самореалізуватися за їх рахунок. Хтось іде за прикладом зіркових членів сім'ї. Нам не важливо, який шлях обрали. Саме головне, що вони дібралися до зйомочного майданчика. Так от інколи в тебе аж сердечко прихватить, які ролі приходиться відігрувати юним акторам. І перший, про кого я сьогодні тобі розповім, це Бьорн Андресен. Я впевнена в тому, що ти в мене зустрічав цього хлопака під заголовками «Самий красивий хлопець». Красивий то в нас красивий чертовка, а чи щасливий? Я скажу тобі так, Бьорн не хотів ставати актором. Він хотів бути музикантом. А на акторський шлях його підштовхнула бабуся. Саме вона займалася його вихованням. Тому що батя в нас як класичний батя відправився за хлібом. Насправді, батько Бьорна був дуже впливова людина. І при тому всьому він мав іще власну сім'ю. Тобто мама Бьорна була його коханкою. Самого хлопця він взагалі не хотів і відмовився від нього після народження. А матір його така шальна імператриця була, і її позбавили батьківських прав. То що треба натворити, я її звіняюся. Так от, коли хлопаку було п'ятнадцять років, йому запропонували знятися в фільмі «Смерть в Венеції» режисера Лукіно Вісконті. Є навіть окремий фільм, який називається «В пошуках Тадзіо», де Вісконті шукає потрібного актора на цю роль. Режисер зі своєю командою побував в багатьох країнах в пошуках того самого бриліанта собі в фільм. Якраз тим самим із сотні претендентів опинився Бьорн. Як сам він говорить про цей фільм, то краще би я не знімався в ньому. Сама же картина знята по одноіменній книзі. Сюжет заключається в тому, що головний герой перебуває на острові і зустрічає молодого хлопака, і потрохи в нього закохується. Смачно, та не дуже.
В нас знову-таки з тобою заборонене кохання дорослого чоловіка до юної особи. У фільмі в Бьорна було небагато слів. Його задача заключалася в тому, щоб так загадково блукати в кадрі. Тобто, по факту, його персонаж – це був об'єкт бажання головного героя. От і все. Нічого більшого. Я частково, так перемотуючи, подивилася фільми, і він мені здався трошки нудьгуватим, це моя особиста думка. От книгу я не читала. Я знаю тільки деякі вирізки з цієї книги. Справа в тому, що персонаж Бьорна, він в книзі описувався з такою от божественною іскрою, що це недоторкане кохання, до якого тягнешся і не можеш дотягнутися. Він описувався буквально як ангел. І тому Бьорна і обрали, тому що в ньому була оця ангельська краса. Сам же режисер Вісконті відкрито заявляв про свою любов до чоловіків. І тут, знаєш ли, до кінця не зрозуміло, що він побачив в Бьорні. Чи просто хорошого персонажа для фільма, чи щось все-таки більше. І, до речі, якраз таки колишній коханець Вісконті, якого звали Хельмут Бергер. Він ревнував режисера до Бьорна і пускав про юного актора якісь мерзкі плітки постійно. І ти розумієш, то в газетах з'являться статті про те, що Бьорн потрапив в аварію, а то взагалі про те, що Бьорн позбавив життя якогось іншого актора. От до чого доводять оці ревнощі. Ще один такий цікавий момент, який я тобі розкажу, це те, що Бьорну не давали прочитати ані книгу, а не сценарій даного фільму. Тобто хлопак по факту навіть не розумів, в чому він знімається. Одного разу він випадково знайшов книгу, прочитав її. І трошки це його вразило. Само собою, він нічого не сказав, але ходив, ну, такий загадковий, так тепер точно. Йому було заборонено гратися, купатися, а також фліртувати з дівчатами. І от якраз таки із-за того, що молодий актор був, так би мовити, знаєш, падок на дівчат, режисера це дуже сильно бісило. От тому я тобі й говорила, що тут незрозуміло. Незрозуміло, що там відчував режисер до нього. По факту Бьорн був звичайною лялькою в руках дорослих людей. Після дебюту фільму молодий актор прокинувся зіркою. Але його життя не стало ні мьодом, ні мідіщем. По-перше, проблеми були з прийняттям його орієнтації у суспільства. Бьорн кохав жінок. Але після фільму всі говорили про те, що він любить чоловіків. При тому всьому режисер Вісконті постійно, як тот пацюк, підливав масло в вогонь. Він брав молодого хлопця в гей-клуби після прем'єри.
Це дуже сильно відобразилося на репутації Бьорна, а також в цей момент йому було всього лише шістнадцять. І він ніколи до цього не ходив по клубам. Режисер ніби навмисно, я хочу тобі сказати, заочно зводив Бьорна з іншими чоловіками. Пройдуть десятки років, і Бьорн нарешті зізнається, що в його житті було насилля. А ще я тобі скажу, що ходили слухи про те, що в ті часи він перебував в Парижі з якимось загадковим багатим чоловіком. І, можливо, це якось пов'язано якраз таки з тим самим випадком, про який він зізнався. Також він відправився працювати в Японію, де виступав, брав участь у різних фотосесіях, з нього малювали навіть аніме. А також він іще був поп-музикантом.
朝霧立ち込めた冷たい森の中。
З його особистості в Японії буквально зробили культ, він став ідолом. І уяви собі, коли хлопак в принципі не хотів всієї цієї популярності, а тут тобі буквально поклоняється вся країна. Це настільки сказилося на його ментальному здоров'ї, що він почав пити і приймати заборонені препарати. В якийсь із цих періодів він заводить жінку, і в нього народжується двоє дітей, але одного наймолодшого не стає. І це настільки його, знаєш, от до кінця добило, що він впав в важку затяжну депресію. Є документальний фільм про його життя, і у мене таке склалося враження, ніби він до сих пір не може вибратися з цієї депресії. Бо його будинок весь в якомусь лахмітті, і він продовжує пити. Але зато він зміг втілити свою мрію і став вчителем музики. Хтось може сказати про те, що слухай, Саш, ну він же був дорослим хлопаком. шістнадцять років, він міг не ходити по клубам, не їхати в Японію. Коли ти молодий і в тебе трапляються якісь жахіття в житті, то наша з тобою психіка сприймає ці жахіття як норму. Таке відбувається і у дорослих людей. Але якщо це трапляється саме в юному віці, то це формує тебе як особистість. І взагалі, давай тут виправдовуваннями займатися не будемо. Секунда подяки всім ребятам, які мені задонатили. Всіх цілую, всіх люблю. Я вже готую деякі образи на косплеї, які ти зможеш подивитися в мене в інстаграмі. Все це якраз відбувається завдяки тобі.
Наступний, про кого я розповім тобі, це Меган Фокс. Вона почала зніматися в кіно з п'ятнадцяти років. Одна із перших її ролей в серіалі «Дві з половиною людини», де вона в топіку, в коротких шортах миє вікно. Отак от, отак от вона миє вікно, всі ж так миють вікна, правда? А потім вона взагалі знімає з себе топік, починає намилювати себе і лягає на шезлонг заграти в купальнику.
Сколько?
п'ятнадцять! Ще один фільм, в якому вона грала, це «Погані хлопці два», де вона мала відігравати стриптизершу. Її взагалі з самого початку хотіли поставити біля барної стійки з бокалом чогось ігрістого. А потім репу почесали, зрозуміли, що якби, ну, напевно, вона надто юна для цього. Хай просто танцює в ковбойській шляпі. А? Як така ідея? п'ятнадцять! Вона розповідала те, що її сприймають як об'єкт на шоу Джима Кіммела, де ведучий після її історії починає неймовірно жартувати, а зал заливається сміхом. Ха-ха-ха! Як же ж кумедно! На цьому інтерв'ю можна було буквально побачити, наскільки Меган відчуває себе незручно. Я знову включаю вангу і прогнозую, що хтось може сказати, що Меган сама так поводиться і сама так виглядає. От тому її й беруть на такі ролі. Я вибачаюся. Те, як вона виглядає і її поведінка, цим мають займатися її батьки та сім'я. Не ти, не я. Це все в межах її виховання. А от кастинг-директори і режисери мають підбирати акторів у фільми нормально. Наступна – це історія Брук Шилдс. І я давно хотіла сказати про те, що я неймовірно пишаюся своїм сходством з акторкою Брук Шилдс із фільма «Блакитна лагуна». Це якраз той самий приклад, коли батьки намагаються реалізувати себе за рахунок дітей. Її мамашка таскала Брук з народження по зйомкам. Одного разу знаменитий журнал Playboy замовив зйомку, і фотограф Гаррі Гросс обирає дев'ятирічну Брук. А гасло зйомки звучить так: доросла жінка в тілі дитини. Вона на цих кадрах без нічого, нафарбована як матьорая женщина і лежить в ванній.
Нічого?
І тут журнал розуміє, що пахне чимось смаженим. Як то кажуть, пацюки біжать з корабля першими. І вони відмовилися від даних фотографій. В віці дванадцяти років вона знімається в фільмі «Чарівне дитя». Сюжет заключається в тому, що мама, так би мовити, назвем це нічна бабка.
Кохає — покидай і половину всього відсуди. Ось такий мій девіз.
<laughs> Яка бабка? <laughs> Мете.
Метелик, хотіла сказати. Ну ладно. Вона проживає в будинку з іншими бабками. Ну, будинок престарілих видно. І має доньку, яку продають на аукціоні. І вона починає працювати також бабкою. А ще в цьому фільмі є любовна лінія цієї дівчинки з фотографом. І в кінці вони одружуються. По-перше, на ній знову нічого.
Нічого?
А по-друге, на зйомочному майданчику відбувся її перший поцілуй з тим самим фотографом, дорослим чоловіком. Фільм отримав хороші відгуки на Каннському кінофестивалі. І, а вже ж, ніхто не задався питанням її віку. Також після фільму Брук ходила на різні інтерв'ю, і їй там задавали каверзні питання.
They say that on the set you felt very uncomfortable during all this. Is that true?
Well, I mean, I knew it was gonna be in good, done in good taste, so.
Mm-hmm.
I mean, you know, if you, like, think about the whole thing, it might be a little uncomfortable, but I knew that it was gonna be in good taste and it wasn't any movie, and so I didn't feel so bad about it.
Mm-hmm.
Вона брала участь ще в парочку фільмів, які нас навіть не перекладали, але один із таких фільмів – це Just You and Me Kid, де головний герой, старий чоловік, знаходить персонажа Брук у себе в багажнику в нічого, замотаною в один килим.
You've got a naked girl in your car, and I'm going to scream.
Питання. Для чого взагалі ця сцена була в цьому фільмі? З нічого. Для, для чого? На ці питання, а вже ж ніхто ніколи мені не відповість. В віці п'ятнадцяти років вона знімається в фільмі «Блакитна лагуна». Це історія про те, як двоє кузенів після катастрофи корабля потрапили на острів, де зростали разом і потрохи закохувались. По-перше, у нас тут знову такі сцени з нічого, ну це вже класика, але в більшість із таких сцен була дубльорша. Боже, спасибі хоч за це. Також на момент зйомок Брук приблизно було чотирнадцять-п'ятнадцять років, коли її партнеру вісімнадцять. Я вибачаюся, коли ти підліток, у тебе рік за десять років. вісімнадцять – це вже дорослий хлопак, так я ще більше скажу. Режисер навмисно робив так, щоб вони закохалися в одне одного не тільки у кадрі, а ще й в реальності. Щоб життя малиною не здавалося. Приблизно же в цей період Брук знімається в рекламі Кельвіна Кляйна, де говорить фразу «Ви хочете знати, що між мною і Келвінами?» Нічого.
You want to know what comes between me and my Calvins?
Nothing.
Нічого.
Після скандалу Келвін прибрав рекламу. Тобто з чаруючим дитя скандалів не було, а з Келвіном були. Але не дивлячись на цей скандал, продажі їх виросли в триста разів навіть після того, як вони прибрали цю рекламу. Чорний піар – це теж піар. В віці приблизно п'ятнадцяти-шістнадцяти років акторка знімається в фільмі «Нескінченне кохання», гасло якого звучить так: їй п'ятнадцять, йому сімнадцять. Кохання, яке лякає всіх батьків. Таке враження, ніби канал С Т Б придумав ці гасла. І знову таки в нас там що? Правильно, нічого! І ти можеш зрозуміти, що цим всім займалася її матір. Її рідна матір погоджувалася на всі ці зйомки. Коли Брук поступила до університету, вона нарешті вирвалася від своєї матері. У дві тисячі двадцять третьому році вона випустила власний документальний фільм, який називається як той самий фільм «Чарівне дитя». У цього фільму дві частини, я їх подивилася, і от що я можу тобі сказати. По-перше, як я тобі і казала, що наша психіка захищає нас. І психіка Брук захистила її. Для неї це все була норма. Вона вважала це все нормою. І тільки коли виросла, вона зрозуміла, що щось тут не те. Вона в ті часи сприймала це все як мистецтво. Коли живеш в жахах, то ці жахи сприймаються як норма. Про що я й говорила. Але хочу тобі сказати, що інколи навіть Брук розуміла, що це вже не норма. Її психіка навчилася відокремлюватися від тіла. Деперсоналізація – це стан відчуження від самого себе. Ніби ти спостерігаєш за собою збоку.
You instantly become a vapor of yourself around something that's happening.
Вона навчилася контролювати деперсоналізацію і включати її в момент зйомок з нічого. Вона стала лакомим шматочком для чоловіків.
I was in love with her before I met her.
Hello, Brooke. I'm working on my album. Um, I just want to say hello, and I hope I get to see you soon.
Заголовок Брук Шилдс, секс-символ чи солодкі шістнадцять. Також у її житті знову-таки було насилля. Вона там розповідала про те, що побоялася втікти, бо думала, що з нею можуть зробити щось набагато жахливіше, і вона вирішила це все просто перетерпіти.
І знову включити деперсоналізацію. А також після цього випадку вона дуже довгий час винила себе саму. Наступне – це Лоліта. І не один подібний ролик в мене не обходиться без неї. І випадок з Лолітою – це, напевно, саме лайтове, що я розповідала за сьогодні. Домінік Суейн обрали на роль Лоліти з багатьох інших акторок у віці п'ятнадцяти років. І так як вона була юна, по-перше, на зйомочному майданчику знаходилися її батьки. По-друге, там було багато таких от сцен з нічого. Там були як і вирізані сцени, про які ми з тобою говорили в ролику, де я робила огляд на Лоліту, обов'язково його подивися. І також іще залишили деякі отакі от сцени, їх не повирізали, але справа в тому, що там всюди була дубльорша, так що видихаємо. Сцени, де все-таки брала участь Домінік, і вона разом була зі своїм партнером, між ними ставилася спеціальна подушка. Джеремі Айронс, який був партнером по зйомках, розумів, що якби матеріал важкий, і намагався дуже добре відноситися до Домінік. В цілому, саме на зйомочному майданчику скандалів ніяких не було. І після зйомок до сих пір Домінік так і не розказала нічого поганого про цей фільм. Надіємося, що так буде і надалі. От тому я й говорила тобі про те, що це сама лайтова історія зі всіх на сьогодні. Але знову ж таки, юний вік в такому фільмі. Знаєш, одне діло, коли це книга, це вигадки автора, це всього лише літери на аркуші паперу. А інше діло, коли це фільм, і потрібно залучати юних акторів. А останнє – це саме жахливе зі всього. Історія Єви Іонеско. Її мама віддавала Єву працювати з різними фотографами, в тому числі з Жаком Бурбулоном. У них були різні зйомки, але всі несли вони один і той же самий характер. І там такі фотографії, знаєш, місцем, з якого ти виліз. І це все було до віку десяти. А коли їй було одинадцять, то вона стала наймолодшою моделлю на обкладинці того самого знаменитого журналу. Також вона брала участь в низькобюджетних фільмах у жанрі.
ちょっとエロい。
Один із цих фільмів заборонений навіть в декількох країнах. Я вирішила трошки ознайомитися з ним. І це таке враження у мене склалося, ніби я потрапила на оранжевий чорний сайт, де три юні особи Нічого. В ітозі в якийсь момент все-таки матір нарешті лишають опікунство, спасибі небесам. Дівчинку удочерили дизайнери лабутенів. Але вона завдавалася такому неймовірному булінгу. Вона покинула школу, у неї були нервові зриви постійні. У дві тисячі одинадцятому році вона зняла свій власний фільм про своє дитинство, яке назвала «Моя маленька принцеса». Слава Богу, що її забрали від цієї божевільної жінки, але психіку ту їй ніхто не поверне. Які я висновки зроблю в кінці, те, що мені погано, чесно. Для мене цей випуск дуже важко йшов. В моменті я і плакала, я пустила сльозу. Інколи я сміялася, от коли я ознайомлювалася з цим фільмом з Євою, я сміялася, бо я не могла повірити в те, що це в принципі існує. Для чого це існує? Ми маємо з тобою з одного боку сім'ї безвідповідальні, бабусі, які мріють, щоб їх онуки стали акторами, мамаші божевільні, які відправляють на подібні зйомки своїх дітей, і татусі, які, які знають, чим займаються матусі, но чомусь нічого не роблять. Як, наприклад, у Брук Шилдс. У неї був тато. Де він був, коли мама водила її по цим всім зйомкам? І з іншого боку, ми маємо режисери, фотографи, які беруть всіх цих юних особ. І ми маємо, само собою, тих, хто це все споживає. Для любителів похаяти фемінізм я скажу одне. Саме завдяки цьому руху отаке зараз не являється нормою. Ще десять років назад Меган Фокс обсміяли на шоу. Зараз же це скандал. Спасибі, що був зі мною, і зараз всі дружно ми відправляємося ригать.